Йобан. 7 ранку ми з Бородою прийшли на хижака. Перша закидушечка. Зелений, бляха. Такий твістерок мій щасливий. Будемо пробувати ловити хижака. Подивимось. Думаю, зараз першої закидухи, коротше, буде мати вже якусь голову хорошу.
О, вже тут. Вже тут хватило. Вже тут окунь є.
Диви, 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 диви.
Угу.
Це окунь.
Угу.
Надо тихенько бути.
Вода прозора. Зараз її зберу звідти. Перекину. Воно тут поменше нитка. Угу.
Стань тут. Ловимо в тишині, хочемо, бляха.
Ну, є. Добре.
Ну, поки що тут все виглядає, ніби тут короп і карась. Ну, панує, да, все в булечках. А не сильно багато, типу, цих сплесків хижака.
Ну, там, де мирна риба, то там і хижа. Ой,
Ой, як гарно. Зайшло, зайшло. <laughs> Класно, Борода вже бомбанув окунчика. Зараз ми подивимося. Красавчик Борода. Це ти мочиш. Ого, окунчик як хробак, бляха, похожий на хробака.
ну,
Ой, ця приманка як на хробачка похожа. А, це віброхвост якийсь там, чи ні?
да. Це Тіога називається приманочка від Лакі Джона 1,6 дюйма, але пойдет.
Тіога від Лакі Джона, все, прекращай, братан. Але ти собі щось знаєш, да?
Ну то от доловив окунчика собі. Але ми таких окунчиків не беремо.
Ми ж відпускаємо, да?
Ми будемо брати тільки крупну щуку. Іди сюди, малий. Відкрий рота. Щас. Ну. О. Де. По професіональному, по рибацьки.
Ну. Ти туди теж хотів чи ти правіше?
Ні, поки туди.
Йобаний в рот.
Йобаний в рот. Йолки-палки. Оце машина. Братан, а що ти взяв? Там вона запуталась так, що пізде.
Блядь, яка вона зробила.
Там така свиня, навірно, я в шоці. Я не знаю, що робити.
А так, може вона щас якось вийде, блядь.
Всередині щось робиться, братан. Інтересно, чи вона ще є на крючку, чи нема, бо вона там об кущі завела.
Ну вже не чути, щоб вона тіліпала. А ну пусти, чи вона буде рухатись.
Да, є. Щось вроді б'є. Ой. Чи якби сиділа на крючку, то би цей. Блять, братан, отако.
Я бачив цей, блядь, тут шльоп, нахуй. І, ну, то є вона там чи нема?
Та. Не, навірно. Ну, вона якби була, то щось вона би там шарабанила, ні?
Ну, пусти, щас почуєш. Це на красну рибку.
Та.
Я казав, попробуй.
Ой. Так.
Ну не розуватись же, щоб за нею лізти.
Роззуватись ні, але так рвати неохота.
А я?
Не знаю, бля.
Намотай леску не на спінінг, а на палку на якусь або от на карцанги. Поняв? І самою лескою.
Ага.
Бо я вже думав її брати, поняв, щоб за щось, бо я за рот ти не візьмеш щуку, тільки за жабру.
Ага.
То я взяв спеціально карцанги, щоб якщо що, за їбальник схватити.
Та там в мене шансів не було, вона тупо туди спетляла і все.
Вона сильніша, чим ти оказалась, сука.
Да. Хіба що в мене було сильно розкручений цей, знаєш?
Фрикціон?
Да. І вона цей з фрикціона тупо.
Ну, бля.
Ну якби він не був скручений, я би просто такою тут в натяжці держав, то не знати теж, як би воно, знаєш, тут все було.
Ну ти бачиш, що є покльовка. Адреналінчик получив повні штани.
Ужас просто, ва.
Аж я таку. Ну я вітаю, хоч і не зреалізована покльовка. Ну як, не витратили, але ну.
Ребята, я просто в шоці. Питаю Світеля, є смисл чіпляти якусь красну рибку бездупльову таку Ой, він каже, та, звісно, є, водойма ще тобою не ізвідана, то треба пробувати. І я тупо витягую під самим берегом, просто маю вже витягувати рибку, чую, о, щось зачепив, як завжди, за якесь брівно, бляха. І це брівно чую в сторону, шарах, як бомбануло, <laughs> я був в шоці. І це було прямо тут під самим берегом. Я не знаю, чи я це вспів засняти, чи ні, нічого я не вспів засняти. Но це було жесть. Отут шарахнуло тупо під самим берегом. Це капець, кайф просто. Жалко, бляха, тепер треба рвати спінінг, рвати ту рибку, бо воно завело десь туди все в кущаки. Я не знаю, що робити. Та це жесть, це нереально достати.
Я думав, може, якщо вона там сидить, то вже десь цей.
Залізти?
Ну да.
Ну, якби вона там сиділа. Вона може там сидіти?
Мені кажеться, вже ні, ми би почули.
Вона би тікала, бо їй больно там туди-сюди. Борода витягнув другого окунчика. Сьогодні ми по хижаку трошки виступаємо. Це класно, що не з пустими, бляха, руцями, а щось трошки ловиться.
Але диви як.
Диви, який красавчик.
А заглотив ти що?
Як мені подобається окунь, він просто сама гарна риба. Це якийсь як тигр, бляха, водяний.
А на сонечко як час переливається.
Ну.
<laughs>
Сонечко встає, класно. Класно, класно, класно. А я перев'язуюсь, тому що треба далі ловити. Може, ще щось сьогодні вийде зловити, но я навіть не надіявся на таку круту покльовку, так що кайф.
Щас, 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 відкривай. Диви, в нього тупо не хватає кусок плавника.
Ого!
Це колись його хтось хорошо вкусив, але він після цього вижив. Скоріш за все, хижак або його дружбан окунь.
Капець. Крутяк, бляха. Підпускаєш?
Конечно. Грубасик.
Такое себе?
Ні, іменно тут.
Ага.
Бо до хіра трави, я вже поняв, там все в траві, спереді видно все в траві. Тут от кусок покидати, звідси з середини я вже одного окуня забрав активного, вже більш не буде тут їх. Ну, скоріш за все, або дрібніші.
Ну. Ну, туди під крайчик кидати, пробувати щось.
Ну да, ну я вже кинув 2-3 рази. Я вже бачу, що, допустим, активного окуня нема. Там які перші.
Ну, а та щука, що взяла, ми кидали, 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 бовтали, що бовтались, вона під самим берегом встала, ну, бабахнула.
Ого. А ну ти.
Тоже таке собі діло.
Ну ти просто її вже заїбав. Думаю, ні, ну красний, це вообще вже піздець, охуєвший, блядь.
Що він же видумає, вже зелена була, біла, жовта, а це вже якусь хуйню таку вчепив інопланетянську. Ти заїбав, Андрей, бля.
Да. <laughs> Давай, блядь.
Клас.
Бачиш, що їй було похер. І воблери щолкали. А може, наоборот, вона приплила, бо ми, блядь, плюхали ними, поняв?
Ну. А це не вгадаєш взагалі.
Да. Ніхуя собі маленький. О.
Ого, гарний бородил. О, оце окунчик, це трофейний поки що окунчик.
Трофейний окунь! Йо-моє! Ай, щас.
Хороший, набліснувший таку серйозну окушок, да?
На взрослу, щас покажемо публіці. О, це вже десь почти 200 грам, може нема. Але такий на сонечку переливається.
Класно.
Я сьогодні по окуням спец.
Ну.
Все, пливи, маленький.
Закінчили ми рибалочку на хижака. Результати, що борода у нас спец по окунях получився. Він 4 штуки витягнув. Останній був такий прям класний, великий. У мене клюнула одна щучка, яка втекла в якийсь очерет, і я не зміг її витягнути. Вчепив я якусь таку приманку, червону рибку, не надіявся, що в мене взагалі клюне. Того тут можна прям сказати, дуракам везе. От тако що-небудь вчепило, бляха, і зловив класну покльовку таку. Побачив, а не зловив. І що, плануємо ще сюди вернутися, того що сезон на хижу рибу відкрився, я думаю, тільки. Того можемо ще декілька разів з'їздимо, як мінімум, може ще щось зловимо. Того до побачення.